Відмовся від цукру на 10 днів і подивись, що вийде. Ви можете відчути цукрову ломку. Якщо людина вживає недостатню кількість вуглеводів, то вона відчуває важкість у концентрації та роботі. Саме неконтрольований голод призводить до переїдання та набору зайвої ваги. Відмовся від цукру на 10 днів і подивись, що вийде. Як не парадоксально, людина щодня потребує вуглеводів. Вуглеводи є нашою енергією для мозку та м'язів. Вуглеводи накопичуються у печінці у вигляді глікогену для того, щоб у разі нестачі енергії швидко прийти нам на допомогу. Якщо людина вживає недостатню кількість вуглеводів, то вона відчуває важкість у концентрації та роботі. Як зазначає Національна служба здоров'я Великобританії, доросла людина повинна вживати близько 30 грамів вуглеводів на день. Проте хитрість полягає у тому, що у ці 30 грамів вуглеводів входить не лише рафінований цукор, але і всі продукти, які ми вживаємо щодня. А це можуть бути фрукти, овочі, каші, молочні продукти. Тож навіщо нам взагалі відмовлятися від вуглеводів, якщо вони нам так потрібні? По-перше, перевищити кількість вживання вуглеводів на день дуже легко. Ми вживаємо звичайні продукти, такі як фрукти або каші, а потім можемо з'їсти цукерки, шоколад, випічку, морозиво, які містять велику кількість рафінованих цукрів. Також виробники активно додають цукор у різні продукти, від яких ми цього можемо навіть не очікувати, наприклад, у йогурт або кетчуп. І ми також додаємо цукор у напої, які вживаємо щодня, не рахуючи кожен грам. По-друге, як можна зробити висновок з перелічених продуктів, у нашому раціоні дуже часто переважають саме швидкі шкідливі вуглеводи. Швидкі вуглеводи, такі як звичайний білий цукор, починають розщеплюватися нашим організмом ще у ротовій порожнині ферментом під назвою амілаза, яка міститься у слині. Тож вони потрапляють у кров ще до того, як доходять по травній системі до шлунка. А якщо вони швидко поглинаються, то і швидко використовуються організмом, що призводить до різкого підвищення рівня глюкози у крові, а також до потреби у повторній дозі цукрів у найближчим часом, тому що ми відчуваємо голод, а наш мозок та наші м'язи потребують енергії, яка в них швидко закінчується. Саме неконтрольований голод призводить до переїдання та набору зайвої ваги. Отже, в першу чергу нам слід відмовитись саме від швидких шкідливих вуглеводів, а також зменшити загальне споживання вуглеводів протягом дня, замінивши швидкі вуглеводи на більш корисні, такі як фрукти, овочі та крупи. Будьте обережні, якщо ви звикли вживати велику кількість вуглеводів, то різко відмовитись від них вам може не вдатися з першого разу. Якщо ви вживали по 4-5 ложок цукру 2-3 рази на день із напоями або багато цукерок, то при різкій повній відмові від цукру ви можете відчути цукрову ломку.
яка супроводжується підвищеною дратівливістю. Це пов'язано зі зниженням рівня дофаміну і серотоніну, виробництво яких стимулює цукор. Тому кидати вживання цукру, якщо ви вживали його занадто багато, слід поступово. Якщо ж ви вживали до цього помірну кількість вуглеводів, то і відмовитись від їх надмірної кількості ви можете легко та одразу. Що ж відбудеться, якщо ми відмовимося від надлишку вуглеводів? Вже через пару днів покращиться якість сну, тому що надмірна кількість солодкого стимулює вироблення гормонів стресу, який не дає нам спокійно спати вночі. Якщо не їсти цукор протягом 10 днів, ви відзначите, що будете краще відчувати смак продуктів. Цей самий експеримент ви можете провести із занадто солоними продуктами або з тими, які містять велику кількість спецій. Як ви могли помітити щодо солодкого, якщо ви просто з'їдаєте яблуко, то воно здається солодким. Але якщо ви перед цим з'їли цукерку, а потім з'їли яблуко, можливо, те ж саме навіть, то воно вже здається кислим та несмачним. Тому якщо відмовитись від надмірного вживання, ви зможете відчувати справжній смак продуктів. Також відмова від цукру покращує стан кишківника, адже бактерії, які живуть у нашому товстому кишківнику, також звикають до надмірної кількості вуглеводів. Часто при цьому починає розвиватися умовно патогенна мікрофлора, яка викликає здуття та неприємні відчуття, які зникнуть при нормалізації вживання кількості вуглеводів. Також ви можете помітити, що покращиться стан шкіри. Можливо, не одразу за 10 днів, проте чим довше ви будете вживати меншу кількість цукру, тим стійкішим буде результат. Зменшиться сухість шкіри, шкіра стане більш пружною та виглядатиме молодше. Коли ми вживаємо багато цукру, рівень глюкози у нашій крові він нестійкий і буває швидко підвищується. Під час цього відбувається глікація. Під час глікації глюкоза взаємодіє з колагеном у нашій шкірі, через що порушує його структуру, зменшує еластичність і в шкірі накопичуються деформовані білки, через що наша шкіра швидко старіє. Цей процес можна зупинити, якщо нормалізувати рівень цукру у крові. У разі, якщо ви продовжите вживати ту саму кількість калорій, що й раніше, або трошки зменшите їх кількість, то ви зможете помітити зміни у вашій вазі. Тому що організм перейде з розщеплення глюкози на розщеплення жирів, які містяться у вашому організмі, і, відповідно, вага почне поступово зменшуватись. Також відмова від цукру покращить загальний імунітет і буде сприяти вашій виносливості при різних інфекційних захворюваннях. Як ми знаємо, для імунітету людини дуже важливий вітамін С, а молекула вітаміну С дуже схожа на молекулу глюкози. Тож, коли ми вживаємо велику кількість вуглеводів, то в першу чергу в нас засвоюються вони, а не вітамін С. І у людей, що полюбляють солодке, часто розвивається дефіцит вітаміну С, що впливає на їх імунітет. Відповідно, зменшуємо кількість цукрів, підвищується рівень вітаміну С в організмі і покращується імунітет. Отже, чим довше ви підтримуватимете баланс вживання корисних вуглеводів у їх маленькій кількості, тим довготривалішим та стійкішим буде отриманий результат. Бажаємо вам успіхів у боротьбі з цукром!